Тобі. Просто вірш, який називається "Тобі". Чи то я вже старий, чи то ми вже старі, скільки пройдено вже площиною земною, і так добре помовчати вдвох при столі, доки ти ще зі мною, доки ти ще зі мною. Я ще можу і хочу багато чого, тільки камінь у грудях занив і замлоїв, та з-за пазухи я не дістану його, доки ти ще зі мною, доки ти ще зі мною, доки ми ще самі, доки ми ще удвох, не спіши, не ділись новиною сумною, краще мовчки посидь і очей не відводь, доки ти ще зі мною, доки ти ще зі мною, доведеться колись в цю землю лягти, щоб із неї пробитися озиминою, у якій серед літа лежатимеш ти з кимось іншим, але водночас і зі мною. Дякую.